Друзі, привіт! Сьогодні хочу вам показати своїх котиків, як вони поживають тут разом. Вже вони разом більше десяти днів. шостого числа я забрала Оскара. І ось вони з Джессі більш-менш ладять. Джессі його сильно близько до себе не підпускає, така вона строга у нас вдома. Але не б'ються, трошки на нього може іноді шипнути, але нормально, краще, ніж я думала. Де він дівся? Зараз прибіжить за м'ячиком. Гарненький такий. Мені дуже подобається його колір, такий він лагідний, милий, кошеня таке лагідне, миле. Спить разом зі мною. Серед ночі майже не встає, як Джессі, наша в півп'ятого у нас Джессі зранку встає, шкребе у всі двері, щоб їй скрізь відкрили, до доці хоче. А якщо там хтось, бабуся от у нас останній раз з дідусем привозили чоловіку на день народження троянди, вона любить дуже їх поїсти, саме не квіти, а листочки. То взагалі сидить там і хрумкає в півп'ятої ранку, не дає дитині спати. Ось. Але зараз троянд у нас немає, вже зав'яли. То шкребе в інші двері, за дзеркало, в шафу шкребе. Ось. Не дає нам спати. Всіх розбудить, а потім влягається спати. Так, Джессі? Гарна киця. Ревнує трошки, звичайно, що при, привели до неї. Їй думає, ой, кусає мене, <laughs> злючка мала. Так? Де наш котик, Джессі? Трошки бігала сьогодні за ним. Тут я облаштувала їм таку кімнатку, на табуретках такий пледик. Джессі любить на ньому пожамкати кігтями своїми. Тут маленька така хатка для котиків, царапалка і такі м'ячики от граються вони. Де ти там, мій котик? Такий він грайливий, любить побігати по диванчику, погратися. Такий мені дуже подобається. Їсть так добренько, у Джессі зразу з'їсть, всю тарілочку виїсть, потім у себе. Так що нормально, набрав уже двісті грам, кіло вісімсот його вже. Іди сюди до нас, Оскар. Заліз туди, я там все закрила, провода закриваю, бо грається з проводами, кусає їх. Не хочу, щоб він собі нашкодив. Ось так ми поживаємо. Сховався там від всіх.
Сидить ось тут Джессі, виглядає Оскара. Оскар. Оскар зараз там десь сховався, побіг по справам. А ні, ось він. <laughs> Джессі, твій дружок прийшов. Йде до нас. Йди до нас, Оскар. Допомагає тут мені на балконі. Джессі любить за ним споглядати, але близько не підходить до нього, така строга дама. Ну, нічого, може трішечки пройде часу і вони будуть більш контактні. Хочеться, щоб вони спали разом. Подивимося, як воно буде. Оскар, що ти тут? Все добре? Пограйся м'ячиком. Тобі м'ячик подобається? Так, грайливий такий котик, любить погратися, на шторах повисіти. Вчу його, що не можна на шторах висіти. Так, але Джессі його вже вчить по столах лазити. Так що вона може такому навчити. Вона у нас така мадам, по столам любить полазити. Так що, Джессі, йди до нас. А Джессі тільки поглядом на нього. Джессі. Пішли до Джессі, Оскар. Пішли. Ану. Давай до Джессі підемо, давай. Де ти там? От бачите, вже штори позацеплював мені тут. Ну, а що робить? Розправимо. Джессі, пограй з Оскаром. Джессі, давай, Джессі. О, боже мой, налякала Джессі. Джессі, ну все добре ж. Чого ти боїшся? Така вона у нас трошки дама. Сама по, по собі любе. Ну, нічого, звикнуть. Оскар, передавай всім привіт. Оскар. Оскар вам передає привіт. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення!